Всім привіт! Як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую вас на перегляд риболовлі. Сьогодні приїхав із знайомим на річку Псел в надії піймати не одну рибину і різних видів. Так би мовити, продублювати відео минулого, яке було минулого разу. Маю надію, що ви його передивилися. По дорозі сюди була така халепа, просмалив колесо, тому автодору великий привіт. Ну і ще із таких негативних моментів висипались в мене повідці, скрутки, і вони такого рудого кольору в траву. І, чесно кажучи, ледь знайшов їх. Ну добре, я маю надію, що на цьому всякі халепні пригоди завершились і буде нормальною риболовля. Так що вмощуйтесь позручніше, гарного перегляду, йдемо до човна і відправляємось рибачити. Наче нічого не забув, бо буде прикро, якщо щось залишилось в машині. Так, піввідра хімії беру з собою. Телефон, до речі, скільки? 608. Та нормально. І два спінінга. Це твічевий Рексар від Zemex з тестом 1242. Також котушечка 4000 Windrunner від Sinite. На ультрі це від Crazy Fish Aspen Steak 1,90 м, тест 2,10, котушечка 2500 від Sinite Windrunner. Шнури ви бачите на екранах, які намотані. Так що отак по снастям. Добро. Йдемо до човна. Яка краса знаходитись на річці зранку. Просто супер. Ну, я вигадувати поки що з воблерами не буду нічого. Поставлю такий максват, який минулого разу піймав щучку. Повідці в мене флюрокарбон, тут 0,74, а на ультрику скрутка. Здається, вона сантиметрів 15-17, десь так. Ладно, на ультрик у мене є кренк. Поки що ставлю кренк.
Можливо, він уже трішки приївся, але все одно поставлю його. А далі в мене є дві обновочки, я вам покажу згодом, які хочу розловити. Ну, а кренк просто вже перевірена приманка, яка працює, тому його й ставлю. Так, ну що, все, виходимо на відкриту воду. Ну і по старій схемі піднімусь і буду сплавлятись. Друзі, покльовочка. Перша покльовка. І ще головне, кинув через гілку, а все одно тільки воблерок приводнився. І відразу покльовочка. Ну і пощастило, що знявся шнур із тої гілочки. І все нормально вийшло. Виловить такого красеня. А то пливу вже, щось окуня взагалі не видно. Хоча Юра там уже на початку підловив, пару штук при мені піймав. А я якось глуховато було. Дякую тобі за покльовочку. Біжи, підростай. Щось немає покльовок окуня, він що, зовсім припух. Полоскав, полоскав цей кренк. Один голавль вчепився, і то на падінні. Він до кінця, мабуть, і не зрозумів, що відбулося. Вирішив поставити коливалочку. Раз окунь мовчить, то може головня підловлю трошки. Є. Побачив, як він вийшов. Прямо як акула, мабуть, такий хребет. І атакував коливалочку. Блін, це смугастий. Дядя, я ж поставив приманку на головня.
Який красень. Ну ти, мабуть, поїдеш зі мною. Колібалочку ще поставлю, але трошки там далі. Все ж таки хочу свої обновочки потестити. Це таких два волкера. Чабі 55. І від Lucky Craft такий волкерок. Першим я поставив волкер від Lucky Craft. Є. Ха-ха. Смугастий. Розловив волкерок. Правда, таким пістоном малим. Ну, все одно приємно. Бо щось сьогодні якось в мене поки що не дуже. З кльовом. Дякуємо тому. Біжи. Ух ти. Є. Це хтось побільше підсів. Оце хто у нас тут? Жерех. Ух. Та підожди, бо ти вже тут мені ще повикидаєш мої снасті в воду. Жерешок такий порадував. Стій. Ладно, біжи, поки ти не наробив мені тут біди на борту. Біжи. Дякуємо тобі за покльовочку. Біжи, підростай. Порадував жерешок. Невеличкий, але все одно приємно. І мінус в тому сьогоднішньої риболовлі те, що вітер в лице проти течії, і він сильніший від цієї течії. І приходиться на веслах трошки маслать. Ну то нічого, просто факт тут, що некомфортно на волкер ловить.
Да, щось сплавляюсь, а покльовок немає. Є там тички, дрібненький окунь. А це ось доплив уже до нашої місцини з Денисом. Тут така, типа, болотний варіант. І тут завжди є покльовки. На сьогодні такий в мене щось день, що не факт, що пощастить. Ну, надіюсь. Блін, ну щось дрібненьке дибає. Є. Таки вдалося вициганить. Так як жерешок. Чи що? Да, маленький жерешок. Біжи. Ну хоч так. Так що, Денис, знай, що в тебе тут на твоїй місцині ще й жерех підростає. Ух ти! Оце покльовка. <laughs> Який ти жваво так влетів, а? Прямо з такого розгону, да? Працює коливалочка. Біжи. Рости. Ух, оце увалив. Так можна інфаркт отримати. Ух ти. Ну у вас і покльовочки. Ну у вас і покльовки. Що ти розказуєш? Щас відпущу. У вас такі покльовки, що можна, я не знаю. Посивіть. Дякуємо тобі. За клюваку, біжи. Ще щось там і возмущається.
Ух ти. Наче непоганий такий. О, нарешті. Гарний красень. Що там у тебе? 28 сантиметрів, а ну. Полеж. Поки що. Може, ще в тебе тут є родич? Є. Ще один. Це зовсім малий. Біжи. Ух ти! Оце гарний. Гарний удар. Може, гарний головник. Клас. Коливалочка виручає. Що ти у нас тут? 24 сантиметри. Ну, біжи. І підростай. Ну таке. Будемо вважати, що я тебе відпустив, а ти не втік, а відпустив. <laughs> Клас. Класна була подача і класний головень. Ух ти. Гарна подача. Красунчик черговий порадував нас. <laughs> Як вібратор. Та зараз тебе відпущу, якщо ти так хочеш. 24 сантиметри. Ну, я тебе відпускаю. Біжи. Байдарочники пройшли. Пройшло хвилин 20. І нарешті піймав рибину.
Привіт, народ, радий вас вітати. Уже кінець серпня, третя декада йде. Знаєте, я вирішив провірити щучку, я вже вам сказав.
Моя риболовля щось не задається. Вирішив припаркуватись попить кави, і в Дениса тут відосик вийшов.
Так.
Так що подивлюсь, хоч як люди ловлять.
Ну капець. Це гарно, звісно.
Самого нема кеби, то хоч подивитися відео.
А де щучка ще? Я вже поставив
В холодочку. Прикольно.
бо мілко капець. Дивіться.
Дивлюся відео Дениса і надіюся, що перегляд цього відео, і тим паче он покльовка якась бачу в нього, що заряджаюся я на успіх, може під завершення риболовлі щось таке ж наладиться чи з кльовом, чи хоча б більш-менш рибина клюне.
Єсть. Народ, єсть, нарешті. Так же вона оголила хорошо. І що там, шнурок, блін, чи що?
Так що, Денис, маю надію, що твоє відео повпливає на подальшу мою риболовлю в кращу сторону.
Ти ну щось геть зовсім. Та йолки-палки. А ну йди сюди. Ти ж геть зовсім невеличка.
Поставив отакий кренк. Камера була виключена і розловив головнем, невеличким. Але працює. Це також TRIDENT, тільки з меншим заглубленням. Ух ти. Єсть. Другий головень, не знаю, за пару хвилин. Треба брати інструмент. Тікай. Ух ти. Оце такий, наче вже непоганий. Оце кренк поставив. Ну, 23. Не дотягуєш ти, біжи. Хвилин 10 і вже третій головень.
Ух ти. Ну це кренк прямо розрив мозга. Біжи. Що це, смугастий? Підеш на тараньку. Хоча біжи, ти малий. Ще висохнеш, зовсім з тебе там наїдку не буде. Ух ти. Наче непоганий. Я думаю, що це головень. Ну так, непоганий, але, мабуть, не заліковий. Рівно 24. Оце кренк дає. Так. Такі головні дебелі. Смугастий. Біжи. Красунчик лобатий. Біжи. Є.
Біжи. Ось який коридорчик. Хто тут був? В такому коридорчику, а? Барбус. Чи як вас там акваріумних полосатих таких? Біжи. Красень лобатий, біжи. От ти. І в кабіну запригнув. Біжи. Десь, мабуть, тут буде мій розворот. Назад вертатись до машини. Планую ще воблером проходить містяки. Може, після обід і щучка влетить. Бо вже, якщо чесно, то головним я навтішався. Є, хтось підсів. Якщо витягнуто, вийде, що розловив новий волкерок. Жерешок. Такий спокусився на чабіка. Друже, треба брати інструмент, бо ви такі матьорі, що можете гачки загнати в палець.
Вертаюсь до машини вже недалеко від неї. А покльовочок щось немає, затихло. Вітер обіцяв мені в спину допомагати, а він помінявся. Навпаки, став заважати, в лице дує. Може, це якось пов'язано з тим, що кльов наче виключився. Хто за, ну ще метрів 300 маслать, то може ще щось піймаю. Отакий в мене сьогодні уловчик. Беру собі одному на вечерю. Дівчата мої не дуже рибу їдять, а мені досить цих трьох екземплярів. Що сьогодні працювало? Працювала отака коливалочка від Allblue. Потім кренк. Здається, я вже не пам'ятаю. Та, по-моєму, да. Ловив я сьогодні на нього. Ну, це мій топчик в цьому сезоні. Розловив я такий волкер від Lucky John. Ще один кренк, який я до цього не розловлений був, а зараз він бомба. Я тільки його поставив і пішла жара по головню. Це від TRIDENT такий SSR 36F. Прикольний. Так, ще вдалося розловити волкер від Jackal Чабі. Отакий. Багато на нього було покльовок, але без реалізації. Ну, все одно, я задоволений цією приманкою. Та всіми приманками задоволений, які працювали і працюють. Все ще покидаю тут на жереха. Може ж таки пощастить його піймати. Він десь тут гуляє, але я вже тут поки базікаю, його точно напугав. З вами я прощаюсь до наступних риболовль. Ух ти! Ух ти! Окунь і непоганий. Ну що я казав? Багато на нього покльовок, ну без реалізації. І зараз такі гарні окуні вийшли і без продовження. Може зараз.
Дебелі такі горбачі вийшли на цю приманочку. Але, на жаль, так і не доловив тих окунів. Ну все, до нових зустрічей.